Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні покажу вам гортензію Rensam Framboisine. Прийшла мені ця гортензія навесні двадцять першого року однорічним живцем, але вже наступного року я побачила всю красу цього сорту навіть у декількох суцвіттях. Вона видала два гарних великих і п'ять маленьких суцвіть. Квіти відрізнялися від інших сортів, і я була дуже рада, що сортність підтвердилася. Ці знамениті намистинки рожевого кольору на тлі білокремових пелюстків дуже виділялися і прикрашали суцвіття. Навіть перший рік цвітіння її можна було впізнати і нескінченно милуватися, і тому рука не піднімалася відрізати тонкі гілочки з маленькими суцвіттями. На початку розпуску квіти були салатового кольору, проглядались темно-пурпурові пагони, які мали темно-зелене листя. Дуже швидко суцвіття темнішало і з'явився перший рум'янець, а намистинки в центрі квітки стали контрастувати сильніше. Квіти швидко набули рожевих, а згодом і винних кольорів. А ось наступного року я вже дотрималась правил е, обрізки і мала такий кущ. На міцних пагонах розкрилися вісім суцвіть. На всякий випадок я їх підв'язала, бо сумнівалась, чи витримають ці пагони суцвіття, які швидко росли і пишнішали. Цей сорт з'явився на ринку у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у дві тисячі першому році він з'явився в моєму саду, а в двадцять третьому це вже був такий пишний кущ, який ви зараз бачите. Сорт заявлений висотою метр тридцять, але у мене він поки не перевищує сімдесят сантиметрів. Пагони має дуже темні, бордові, листя темно-зелене, яке згодом також набуває бордових відтінків. Суцвіття у вигляді короткого конусу повне набите стерильними квітами. Сорт швидко ще влітку рожевіє, і для цього йому не потрібен перепад денних і нічних температур, як іншим сортам, які рожевіють. Потім цей сорт проявляє всю свою цінність у винно-малинових відтінках квітів, які швидко, які, вибачаюсь, видно навіть просто здалеку. Навколо цього сорта висаджені інші сорти, які тримають контраст білого з малиновим, а також підтримує цей винний колір барбарис арлекін, який висаджений у мене позаду. За кольором цей сорт дуже домінує над іншими сортами і тому для мене найулюбленіший королівський. Я дуже була рада показати вам цю родзинку в своєму саду. До наступних зустрічей у нових відео.